Андрій Длігач з нами, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, голова Advanter Group і співзасновник Центру економічного відновлення. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю, радий бачити.
Ну от, як я сказав, Центр економічного відновлення, так уже от і не можна не розпочати із теми конференції з відновлення України, яка завершилася в Римі. Ми сьогодні про політичні підсумки говорили неодноразово. Я хотів би поговорити про економічні, особливо, щоб, якщо у вас є більше інформації, ви роз'яснили, про що йде мова, коли сказано було, що було підписано 200 угод на 10 мільярдів євро. Це що, коли, яким чином, що за гроші, будь ласка. Ну і загалом підбити підсумки, так сказати, економічних успіхів чи невдач цієї конференції.
Однозначно успішна конференція з економічної точки зору. І, здається, договорів набагато більше. В останні години підписувалися ще договори, 600 мільйонів євро від ЄБРР Приватбанку для кредитування малого середнього бізнесу. Це прекрасне рішення. Багато угод бізнесових, багато угод на міждержавному рівні. Я взагалі вважаю, що конференція набагато перевищила очікування з економічної, знов-таки, точки зору. Головне – це створення європейського, як називають зараз, флагманського фонду для України. Головне – це те, що багато двосторонніх бізнесових угод, що багато грошей буде йти не в державний сектор, а безпосередньо в бізнес, фінансування українського підприємництва, української ділової активності. І ці 200 угод – це угоди на рівні держави і міжнародні організації, бізнес, держави, міжнародні організації і українські громади, ну, переважно міста, області. Це міждержавні угоди і це угоди між бізнесами. Сумарно вийшли ці 200 угод, прекрасні великі проекти, наприклад, ЕФІ по заводу виробництва скла, який конче необхідний Україні, і там величезна угода. То так що можу сказати, що позитивна конференція закінчується.
Та я хотів би почути от вашу думку з приводу того, що під час цієї конференції виступав онлайн віце-прем'єр Чернишов, якого підозрюють в хабарі, в принципі, мали б відсторонити від посади, але не відсторонили, там знайшли якусь пояснення, чому це не сталося. Ну просто я зараз, знову ж таки, поки людина не визнана винною судом, немає рішення суду, я не вважаю цю людину винною. Є підозра, ну але підозра чиновника рівня віце-прем'єра – це серйозно, тим паче підозра в хабарництві, це серйозно. Я нагадаю, що в Британії свого часу там відсторонили від посади людину, яка просто говорила, міністра, який просто спілкувався, він заплатив штраф, до речі, який спілкувався просто телефоном, їдучи в машині, Тому для європейців вони цього не розуміють. Ну, треба розуміти, що вони цього не розуміють. Колись була виборча кампанія, і ця Ангела Меркель скористалася літаком, ну, військової авіації, десь там їй треба було поїхати в справах передвиборчих. То вона там ледь посаду не втратила. Тобто як ти маєш право це робити? А тут можна. Поясніть, навіщо це було робити? Тобто навіщо робити включення онлайн навіть людини з уряду, ну, яку підозрюють у хабарництві? Що це? Можна було без цього обійтися?
Ви знаєте, це таке болюче питання. Чому? Тому що як би ми не критикували взагалі створення Міністерства національної єдності, нагадаю, що це була ідея ще під час формування плану перемоги. Ми тоді виступали категорично проти, ми казали про те, що достатньо агенцій. Але коли міністерство було створено, пан Чернишов перші кроки зробив дуже правильно. Навпаки, багато і аналітичних центрів, і бізнесових організацій долучилися до того процесу, в якому основна ідея була: а давайте розглядати українців, які за кордоном, не як зрадників, а як людей, які можуть допомогти. Допомогти, сплачуючи податки в Україні, просуваючи Україну, донатячи в Україну, і головне, стаючи амбасадором ключових українських ідей. І дійсно це надихало і давало такий шанс розвитку стратегії людського капіталу, розвитку людського капіталу в Україні. Тепер дійсно ми на такому роздоріжжі. В демократичних країнах зазвичай міністри подають у відставку за меншими підозрами. Але ну, в нас тримається ще Галущенко, в нас Гетманцев є, в нас є стільки людей, яких ми так давно вже хотіли б, воліли б не бачити як представники українських інтересів, що цей виступ пана Чернишова був вже не дивний ні для суспільства, ні для наших міжнародних партнерів. Давайте дочекаємось вже рішень. Ну, Кабмін не може прийняти рішення. Але, вибачте, ну все серйозно, набагато, набагато більш такою руйнівною темою була тема про непризначення керівника Бюро економічної безпеки.
Так, Олександра Цивінського, так.
Ось це те, що на кожній панелі так чи інакше виникало таке питання, якщо його не казали вголос, то це запитання було в кулуарах. І, ну, до речі, ми почули вже пряму мову від високих представників Європейського Союзу про те, що Європейський Союз здивований цим рішенням і що, незважаючи на те, що вони не коментують і не втручаються, але розраховують на пояснення і розраховують на те, що Україна виконає власну ж обіцянку і власний же закон і призначить до кінця липня керівника БЕБ.
Просто в бізнесі ключовою річчю є репутація і довіра. Та я пам'ятаю історію, мені розповідав один чиновник свого часу. Це почалося ще там в 14-му, навіть ще раніше, вже в 22-му, коли певні питання треба було вирішувати швидко, і тоді просили навіть людей від колишньої влади, щоб вони телефонували десь за кордон своїм партнерам, з якими вони мають просто довіру, і просили щось. І це працювало, тому що в дипломатії, в бізнесі працює довіра, особистий зв'язок. А особистий зв'язок є тоді, коли тобі довіряють. І коли ти обіцяєш щось, а потім не робиш раз, другий, третій, десятий, 15-й, на якомусь етапі ніхто не хоче мати справу. Або принаймні, коли він робить якусь пропозицію, він ставить 80%, що це не буде виконано. Я зараз дуже коротко, буквально хвилинку часу, от реакція світу на Римську конференцію. Директорка Міжнародної організації з міграції, Організації Об'єднаних Націй Емі Поуп каже про те, що допоки не буде кінця, не буде миру, не буде кінця запитам на фінансування і підтримці українського народу. The Telegraph каже про те, що крик Заходу про солідарність з Україною ще ніколи не звучав так порожньо. Політико пише про те, що найсильніший актив України не за кордоном, а вдома, що давайте якось намагайтеся впоратися самі. Ну і там ще багато, тобто суть, The Guardian пише, Путін, можливо, і посилив позицію, але він не перемагає. Тобто є і позитивні оцінки, але є і негативні. Одним словом, якоїсь однозначної оцінки того, що відбулося в Римі, поки що немає. Але тут важливо, що робитиме Україна. І от мені саме, і ми зараз говоримо про економічний аспект, про політику ми вже весь тиждень говоримо, вже хочеться про економіку. Економічний аспект, які дії має зараз вжити Україна найшвидше для того, щоб показати нашим партнерам, ми готові співпрацювати, ми готові змінюватися, ну і вирішити питання з БЕБ. Тому що от остання заява, яку я читав, президент Зеленський планує серйозні перестановки в Кабінеті міністрів в Україні і на Банковій. Ну, я сподіваюся, що це мова йде про Офіс президента, бо там на Банковій ще є дім з химерами. Сподіваюсь, химер міняти не будуть, а поміняють саме певних людей в Офісі президента. Будь ласка.
Міняють саме хімер в Офісі президента. Ну да, я тут маю сказати таке. Перше, в нас економічний блок уряду, можна там сварити, казати, що він не самостійний, що він не має достатньо там впливу. Ні, він все, що стосується його сфер, він вирішує позитивно. І на конференції це теж було видно. І Міністерство фінансів, як Коло питань якого стосується зараз виключно фінансування дефіциту бюджету, залучення фінансування, реалізовують цю задачу. Міністерство економіки, яке фактично займається дерегуляцією, питаннями приватизації і розвитком продуктивності праці і зайнятості, веде позитивну роботу. Але, як виявилось, у нас ключові реформи, які мають бути проведені для бізнес-клімату, і економічні реформи, і про це ми говоримо і зі Світовим банком, і з Міжнародним валютним фондом, і з Європейською комісією. Сьогодні на панельних дискусіях там долучалися ще OECD, Організація економічного співробітництва та розвитку ОЕСР, долучалися FCDO, це Британське міністерство закордонних справ. І всі говорять, так добре, а ключові реформи, які записані в Ukraine Facility, в які вимагають фактично сам бізнес в Україні, коли вони будуть проведені? Що це за реформи? Реформа судова, реформа податкової системи і адміністрування і ставок, реформа митниці, реформа кримінально-процесуального кодексу, тобто правоохоронної системи в цілому. Всі ці реформи виявились безхозними. Нема нікого, хто відповідав би за них, немає лідерства по їх виконанню. Фактично всі кивають на неможливість через те, що фактично все це контролюється лише в Офісі президента. А президент каже, що він не займається економічними питаннями. Ось, будь ласка, я створив раду з питань підтримки підприємців, я їм 7 хвилин щось розповів наприкінці червня. Все, президентська роль закінчилась. І таким чином в нас всі ці реформи не йдуть, не реалізуються. Нам постійно обіцяють щось і міжнародним партнерам, і громадянському суспільству, і далі просування немає. Тому насправді таке негативне відчуття від того, що Україна не виконує свою домашню роботу, воно, звичайно, є. Але ну і далі що робити нам? Кому це пред'явити? Бо зараз є інша лунає думка, мовляв, а давайте на публіці перед нашими міжнародними партнерами не будемо критикувати відсутність реформ чи владу, бо для нас ключове, щоб наші міжнародні партнери зараз не скорочували нам допомогу. Тому давайте міжнародним партнерам будемо говорити про позитиви, а ось про всі негаразди будемо говорити лише поміж собою. Але вибачте, наші міжнародні партнери, вони не сліпі, вони все прекрасно бачать, знають, вони теж поінформовані. Як то кажуть, це пряма мова від одного з впливових американців, це Так, ви Україна, ви маєте велику підтримку, але точно дурних немає. Тобто, ну, все ж бачить, там, де Україна переплачує в корупційний спосіб за якісь імпортні контракти по зброї, чи причини, чому проводяться обшуки зараз і пред'являються претензії Шабуніну, чи чому не призначають голову БЕБ, чи чому не завершується реформа ані митниці, ані судова і так далі.
А це, знаєте, якщо у нас там буквально 5 хвилин, я на сам кінець, ну навіть трошки менше. Комісар Ради Європи з прав людини Майкл О'Флаерті. Це якраз привіт пану Чернишову, Мін'єдності і всім ідеям про повернення українців додому. Під час виступу на конференції з відновлення України в Римі пан О'Флаерті наголосив на необхідності в центр відбудови України поставити, можливо, це для когось дивно зараз в Україні звучить, права людини. Причому не права не однієї людини, а права людини як загалом, як таке, знаєте, загальне явище людини. Бо в нас завжди говорять про права, ну, не однієї, а кількох людей. В Україні права кількох людей у нас завжди, ну, вони в пріоритеті. Але ми говоримо про права всіх людей в Україні. От зараз про них іде мова. Таке теж буває в розвинених країнах, коли говориться про права всіх людей, а не лише тих, які вважають себе найрозумнішими. А перше і головне, на його думку, поважати принцип добровільного повернення. Цитую. Я маю на увазі не лише вільний вибір, але й час. Держави повинні уникати передчасного тиску на людей, аби вони поверталися додому, українці мають на увазі, підкреслив він. Для біженців, які не планують повертатися, комісар закликав забезпечити доступну інтеграцію у першу чергу, о диво, у рамках об'єднання сімей. І питання того, чи поїде дружина до чоловіка з умовної Шотландії, чи Ірландії, чи Франції, або чи чоловік поїде до дружини в Шотландію, Ірландію чи Францію, питання дуже відкрите. От над цим теж треба думати.
Не відкрите.
Європейці не дурні, вони...
Воно
Та, будь ласка, будь ласка.
не відкрите, бо є ж все моделювання, ми все це зробили. Ну, уявіть собі, що більше 80% українців працездатного віку, вони працевлаштувалися у Польщі. Більше 60 тисяч бізнесів відкрито в Польщі. За останніми підрахунками на 24, якщо в 23-му році українці забезпечили 0,9% економічного зростання ВВП в Польщі, то в 24-му році вже від 1,5 до 2,5% це українці. Ну, хто відпустить такий капітал? Поляки чудово розуміють, що якщо вони будуть якось тиснути на українців, то українці приїдуть не в Україну, а в Німеччину. Бо Німеччина пилисосить зараз українців дуже-дуже швидко, пропонуючи.
Ну, як поляки свого часу поїхали в Лондон, скажімо, а литовці в Ірландію, наприклад, там.
Ну так, українці є чудовий капітал, ресурси, великі можливості для Європейського Союзу. Це зрозуміло і по репорту Драгі, якому вже більше року. Це зрозуміло і по тому, які пропозиції робляться українцям. Переїздити в Україну, ну, тим, хто на соціальній На соціальному забезпеченні. Це стимули насправді не переїздити, а стимули працевлаштовуватись. Школи розвиваються дуже активно, і українські школи, і адаптація дітей в школах місцевих. Ми теж постійно моніторимо цю ситуацію. Коротше кажучи, Європейський Союз дуже добре влаштувався з українцями. Це питання до нас самих. Чому ми до сих пір не створили в Україні такі умови, при яких українцям краще було б повертатися? І мова не про shelters, не про сховище, укриття, не про школи, а про дві ключові обставини.
Сховище та.
Перша ключова обставина – це навіть не робота. Робота та є в Україні, і зарплати вже польські в Україні. Питання номер один – це світлі перспективи, гарантії, розуміння, що буде далі в українці, яке буде ставлення до українців, які виїзди, взагалі, які плани України, як ми збираємось розвиватися. Цього немає. Немає українців відчуття. І відповідно, немає сигналів від держави, і немає віри. Ось КМІСівське чергове дослідження. Нашим дослідженням не вірили, коли ми показували це. Зараз вже і КМІС зробив це дослідження. Тому це факт. Держава має звернути увагу на це. А друге, що нам потрібно створити умови для розкриття талантів, ведення бізнесу в Україні кращі, не тільки в Європі, взагалі в світі. Ми маємо так зараз побудувати і податкову систему, і систему регуляторну, щоб українець, і не тільки українець, будь-який талант зі світу знав, що в Україні найкраще місце, найкраща дерегуляція, найкращі можливості, найкращий доступ до капіталу, найкращий захист з боку держави, правовий, будь-який. Ось це ми маємо зробити, не відкладаючи. Це точно не відноситься до непопулярних реформ. Ці реформи можуть бути непопулярними тільки у корупціонерів, тільки у тих злочинців, які продовжують займати владні кабінети в різних сферах.
Я вам буду дуже дякувати, пане Андрію. Дякую за фахові відповіді, дякую за потрібні емоції і за чесні відповіді. Це зараз дуже важливо. Дякую вам. Андрій Длігач був з нами, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, голова Advanter Group, співзасновник Центру економічного відновлення.